Перше, хочу подякувати Японії за дуже вчасне і потрібне рішення щодо підтримки України. 4,5 мільярди доларів. Це загальна сума і перша частина 1,5 мільярди. Ми очікуємо вже у січні значну частину цього пакету допомоги навесні. Я провів тривалу нараду з головою уряду Денисом Шмигалем. Зокрема, щодо співпраці з партнерами, підготовки нових рішень про підтримку нашої держави, про співпрацю з донорами. Також обговорили енергетичні питання, роботу уряду щодо енергетичної стійкості України, стабільності нашої роботи, усіх наших систем. Завдяки з'єднанню нашої енергосистеми з Європою ми маємо відповідну підтримку від сусідів. Цього тижня очікуємо від Верховної Ради України критично важливих голосувань. Говорили сьогодні про деякі з них з прем'єр-міністром. Це стосується і того, що від нас очікують у відносинах з кредиторами, і того, що віримо, що Євросоюз виконає свою обіцянку Україні. Якраз і про це я говорив з прем'єр-міністром Іспанії Санчесом. Наші міжнародні відносини, наша співпраця в Євросоюзі, підтримка нашого захисту, кроки, які можуть бути зроблені, щоб уся Європа стала міцніше. Провів сьогодні розмову з амбасадорами нашої державної благодійної платформи United 24. Фактично, загалом цього тижня фіксуємо позначку в 500 мільйонів доларів, які вже зібрані за час роботи United 24. Якщо говорити про спрямування цих коштів, то це і тисячі комплексів безпілотників, а також морські дрони, 200 реанімобілів високого класу, броньовані швидкі, сотні генераторів для лікарень та іншого обладнання. В процесі відбудови багатоквартирні будинки та школи, і є вже відновлені лікарні, а також збудований центр розмінування. Це все мільйони, мільйони донорів, абсолютно різних, і звичайні люди, і компанії з понад сотні країн. Я дякую всім, хто долучився до роботи United 24. Була доповідь розвідки, є й нове рішення щодо санкцій нашої держави проти російських суб'єктів, які причетні до цієї агресії, які працюють на неї, російські фізичні та юридичні особи. Більш ніж 360 років. Ще одне. Сьогодні в Україні День місцевого самоврядування, день багатьох людей, які працюють в громадах заради громад.